Я зібрав невеличкий арсенал засобів догляду за камерою та розповім вам, що варто мати при собі для того, щоб доглядати за вашою технікою, її обслуговувати, чистити та взагалі які існують засоби і що варто про них знати. Один із найголовніших засобів для чистки фотоапарату – це, звісно, є повітряна груша. У неї тут вбудований клапан, він втягує повітря та коли ви натискаєте, він видуває його з певним тиском. Це дозволяє видувати пил із якихось важкодоступних місць або робити первинну очистку фотоапарата. Груші бувають із довгим носиком та коротким. Мені більше подобаються із довгим носиком, саме тому, що ви можете тримати руку на відстані і не чіплятися за техніку або виступаючи якісь елементи, які можуть бути. Але загалом і ті, і ті досить добре обдувають і працюють однаково. Первинна очистка, наприклад, об'єктива полягає в тому, що спочатку вам треба здмухати пісок, який може бути, бруд, те, що можна здути повітрям, краще його прибрати саме за рахунок повітря. Тому що якщо у вас брудна лінза, є якийсь пісок, частинки, якщо ви заприскаєте спреєм, а потім почнете розтирати мікрофіброю, то ви цей пісок або мікрочастинки будете розмазувати по склу, і є шанс просто подряпати лінзу. Коли ви, наприклад, використовуєте захисний фільтр, не так критично, тому що при царапанні ви потім заміните просто фільтр. А якщо у вас лінза без фільтра, тоді спочатку ми видуваємо грушею, а потім уже те, що не можна видути, забираємо саме механічним способом за допомогою спрея і, наприклад, серветки із мікрофібри. Це, звісно, якщо ви працюєте вдома або у вас з собою є ці інструменти. Також для чистки фотоапарата можна використовувати щітки, які у вас є вдома. Це можуть бути щітки для гоління або зубні щітки. Але що треба про них знати? Вони мають бути м'якими. Да? Якщо ви розумієте, щітки зубні бувають різної жорсткості, вам треба саме м'яка для того, щоб не пошкодити вашу техніку. Щітка досить добре дозволяє та обережно вичистити ті елементи, які ми не можемо вичистити за рахунок серветки або здути повітрям. Канавки, якісь щілинки, це все досить добре очищується. Також після зйомки на вулиці, коли вам треба замінити об'єктив, вам треба переконатися, щоб не було бруду, наприклад, навколо байонету, да, щоб він не потрапив у камеру з матрицею.
І щітка досить добре виконує цю функцію. Також щітки можуть бути іншими, ось такими, наприклад, великими. Це щітка, яка складається, і ви можете первісно перед механічною очисткою серветкою, наприклад, деякий пил, піщинки прибрати саме такою щіткою із об'єктива. Ще є серветки в ось такій пачці, вони можуть бути сухими, можуть бути вологими. Я радив би мати при собі і ті, і ті, адже коли у вас немає з собою повного арсеналу, десь на зйомці, ви знімали на вулиці і у вас раптово потрапив бруд, ви можете спочатку його обережно прибрати вологою серветкою, а потім насухо чисто витерти вже сухою серветкою. Також є ще спеціальні рідини і спреї, якими ви можете пшикати, наприклад, на скло і потім уже прочищати серветкою. Спреями не варто занадто сильно бризкати на, наприклад, елементи керування камерою, для того, щоб зайва волога не потрапляла всередину камери. Звісно, є камери, які вологостійкі, але під час спрею ви потім витираєте, наприклад, серветкою з мікрофібри, робиться досить великий тиск. Тому треба бути досить обережним, і якщо ви хочете протерти камеру, я би вам радив протирати її саме вологою серветкою, адже тоді ви не дозволите протікання та потрапляння вологи саме всередину. Ну і ще треба бути обережним з контактами. Якщо ви плануєте чистити камеру зі спреєм або прискати на серветку і чистити, бажано, щоб вона була вимкнена і повністю був витягнутий акумулятор для того, щоб на контактах не було замикання. Загалом спреї ви можете використовувати будь-які, навіть можна використовувати спреї, в принципі, ті, які підходять для чистки комп'ютерної техніки без агресивних речовин, наприклад, спреї для очищення моніторів. Є ще особливі спреї, спеціально навіть не спреї, а рідини для очистки матриці. Чистка матриці – це взагалі окрема тема, з нею треба бути дуже обережним, і якщо ви ніколи не чистили матрицю, то краще звернутися до того, у кого є досвід, або у сервісний центр. Тому що для матриці, наприклад, використовуються спеціальні рідини та ось такі спеціальні швабри по розміру матриці. Ці швабри є одноразовими, вони запаковані у спеціальні мішечки, це прозорий, є інші мішечки запаковані, але ця швабра від виробника, вона іде чистою, без пилу, без ворсинок.
І її можна використовувати лише один раз. Ви її відкриваєте, проводите по матриці і бажано її викидати. І тому для чистки матриці вам треба таких кілька швабр. Деякі ще кажуть, що можна назад проводити, але все одно у вас є ризик розмазати по матриці той бруд, який уже тут зібрався. Чому ця рідина вона відрізняється від просто спрею? Отакими спреями будь-якими взагалі не можна наносити їх на матрицю, тому що вони залишать після себе розводи. У вас немає такої можливості інтенсивно витирати матрицю, як, наприклад, скло об'єктива серветкою. Тому використовуються ось такі спеціальні рідини, вони дуже випаровуються, вони випаровуються прямо на льоту, тобто ви торкаєтеся, проводите, і рідина випаровується, не залишаючи розводів. Вони значно дорожчі, але приміняються саме тільки для чистки матриць. Також такі швабри вони бувають як для APS-C матриць, для кропів, для повних кадрів. Ці швабри, що ще варто знати, вони відрізняються між собою. Але, на жаль, навіть люди, ті, які їх продають, не завжди можуть вам розповісти про ці швабри. А у цих швабрах всередині може бути до самого краю пластик, і така швабра буде досить жорсткою. А в деяких, отут на кінчику, ще є додаткова прослойка з поролону. Така шваброчка буде досить м'якою і безпечнішою при роботі з матрицею. Якщо у вас іще стосовно чистки та догляду за технікою лишились якісь запитання, пишіть їх в коментарях під цим відео і за можливості ми будемо відповідати на них. А також підписуйтесь на мій канал про фотографію для того, щоб бути в курсі нових навчальних відео. І бажаю вам всім гарних фотографій!